Рейтинги екс-головнокомандувача Валерія Залужного та командира Азова Андрія БІЛЕЦЬКОГО зростають, причому найбільше. Такого висновку дійшов Центр соціальних досліджень «Socis» за результатами опитування у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, якби вибори до Верховної Ради відбулися найближчим часом, то е, найбільше голосів отримав би умовний, акцентую на цьому, блок Валерія е, Залужного, майже тридцять два відсотки. Далі йдуть блок Володимира Зеленського, трохи більше дев'ятнадцять відсотків, блок Петра Порошенка з понад вісьмома відсотками, блок Кирила Буданова, аналогічно як з Порошенком, майже вісім відсотків, блок Андрія Міле-, БІЛЕЦЬКОГО теж сім з половиною, ну фактично те саме. Ну і е, якщо порівнювати з аналогічним дослідженням «Socis» у червні, то рейтинги Залужного і БІЛЕЦЬКОГО показали найвищу динаміку, плюс майже два і півтора відсотки відповідно. Ну а президент, на, вірніше так, на виборах президента все-таки ще лідирував би Володимир Зеленський, бо за нього проголосувала б чверть опитаних. Згідно з результатом вересневого дослідження видання «Ділова столиця» та New Image Marketing Group, а другим, власне, в цьому списку йде таки Валерій Залужний, третім Порошенко і серед потенційних кандидатів знову ж таки Кирило Буданов, Дмитро Разумков, Юлія Тимошенко, Сергій Притула і навіть боксер Олександр Усик.